Якщо ти донька директора, тобі дозволено усе. Тільки погляньте на Еббі. Сьогодні лекцію проводить власне директор. О, привіт, татку! Сьогодні я покажу вам кілька навчальних відео про дисципліну. Сподіваюся, ви будете поводитися тихо. Та це ж маленька Еббі. Мабуть, щось пішло не так. Ти така кумедна. Моя доня. Однак треба терміново вимкнути це. Нарешті, ось тема нашої сьогоднішньої лекції. З мене ж глузуватимуть аж до випускного. Окружність – це найважливіша тема в математиці. Добрий день, ось ваше замовлення. Чудово! Мені так хочеться, аби ви все засвоїли. Отакої! Вона збирається їсти під час занять? Це ще що таке? Студенти, спокійно, це наше практичне заняття. Ану, віддай сюди. Я покажу вам, що таке коло на реальному прикладі. Дивіться, чудове коло. Ще чого? Я надто сильно зголодніла. Це моя піца. Мабуть, наша наступна тема – трикутники. Увага! Руш! Ти склав норматив. О, Ебі, тобі також треба пробігти. Мені? Однак я не бігатиму на підборах. Еге ж, але нормативи складають усі, це обов'язково. Добре, ходімо зі мною. Ви збожеволіли? Не бігатиму я. Але що це таке? Фізрук таки вмовив Еббі? Ні, він вирішив пробігти з нею на плечах. Що там із часом? Добре, ми з тобою склали норматив на п'ять. Йой, дякую. Сьогодні ми проведемо експеримент. Я покажу вам реакцію на прикладі Ментоса та коли. Однак треба бути дуже обережними. Дивіться уважно. Отакої! А розкажіть докладніше, як це працює. Та Еббі не хоче гаяти час на безглузді запитання і одразу вживає радикальних заходів. Ха, як весело!
Я поставлю тобі двійку за поведінку. Але ж я вивчила усі формули. Так, у такому разі доведеться поставити тобі п'ятірку. Еббі просто вирішила продемонструвати наш експеримент наочно. Але так нечесно. Іди розкажи татові про п'ятірку. Ну ж бо працюйте швидше. Мені потрібно, щоб я мала ідеальний вигляд. Добрий день, студенти. Як ваше заняття інформатики? Привіт, тату. Усе чудово. Чудово, вивчайте нову програму. Допоможіть. Що? Джете, щось трапилося? Ні, усе добре. Татусику, не звертай уваги. Він такий жартівник. А, ну гаразд. Тоді займайтеся. До зустрічі. Це ще що за жарти? Я просто втомився, вибач мені. Ну коли мої світлини будуть готові? Ось там ще збільш. Швидше, більше, більше. Я хочу бути як Кім Кардаш'ян. Скільки в мене вподобайок. Ура! Бути чи не бути? Ось у чому питання. Ебі, а чим ти там займаєшся? Усього лише зробила Шекспіра трохи красивішим. Та як же так можна? Ну нічого, зараз ми усе виправимо. Тож, сьогодні у нас заняття малювання. Що коїться? Ну і ну. Розумієте, це не від мене залежить, така програма. Але в нас навіть фарб немає. Ебі, це все через тебе. Джете, а що тобі не подобається? Ану, йди но сюди. Ха, тепер ти як Фріда Кало. Я так люблю малювання. Нам просто потрібно, щоб він вирушив у відпустку. І чим далі, тим краще. Так, ми вже все продумали. Ходімо. Це так хвилююче. Швидше проходьте. Добрий день, щось трапилося? Сюрприз! Ми придбали вам квитки до Мексики, адже у вас так давно не було відпустки. Відпочиньте там гарненько. Навіть не віриться. У мене такі добрі співробітники. Час відпочинку! Еббі знову хоче зайняти своє королівське місце, але не так сталося, як гадалося. Агов, хлопчики, а чого це ви сидите та не допомагаєте? Я що, самотужки маю це відкривати? Так, запам'ятай, у нас більше немає королівських місць, тож можеш сідати де схочеш. Йой, що, королева коледжу, сумно без татуся? Добрий день! І тема нашої сьогоднішньої лекції – палиці-плювалиці. Чудовий науковий експеримент. Почнемо! Ха-ха! Усе дуже просто. Потрібно просто взяти ручку та сильно в неї дмухнути. Починаємо!
Ебі, треба ділитися, це нам. Оце ми повеселимося. Фу, це що таке? Яке нахабство! А! Це був не я. Гаразд, потрібно перевірити папери. Ха, нарешті ми їй помстимося. Це нестерпно. Сьогодні у студентів контрольна з інформатики. Ні, Ебі, сьогодні працюватимеш за іншим комп'ютером. Тобі он туди. А ви впевнені, що це гарна ідея? Ну, звичайно. Оце так. Та він же такий старий, що вже вкрився пилом. Погляньте, як вона розгубилася. Це так смішно. Йой, я ж викладач. Знатиме, як викаблучуватися. Нічого не завантажується. Так я нічого не зроблю. Та він узагалі якийсь бракований. Ну ж бо вмикайся вже. Будь ласка, швидше. Та що мені робити з тобою? Я зараз збожеволію. А-а-а! Час скінчився. Джете молодець п'ять. Джоше теж чудово. Еббі, а в тебе як? Ну що ж, доведеться ставити двійку. Але це не я винна, комп'ютер просто не вмикається, погляньте. Завжди в тебе якісь відмовки. І ви також проти мене. Та що я вам зробила? Розпочинається іспит з математики. Ось ваші приклади, студенти, тримайте. Еббі, а для тебе в мене є щось особливе. Ось твої завдання. Але це дуже складно, я ніколи цього не вирішу. А я поки що поласую піцею. Кола бувають такими смачними. Це провал. Отакої. Я такі формули бачу вперше в житті. Ненавиджу математику. Усі вже здають. Я намагаюся, як можу, напишу хоч щось. Та я ще швидко впоралася. Фух, тримайте мою роботу. Так, зараз передивлюся. Леле. Вибач, вона надто брудна. Ти розумієш, поставлю тобі двійку. Але я старалася. Це зовсім несправедливо. Я розповім татові, коли він повернеться. Агов, Джете, дай на мені м'яч. Ну, гаразд, тримай. Дякую. Йой, як весело. Так віддай м'яч назад, у мене для тебе є особливе завдання. Ходімо зі мною, хутчіше. Ось цю купу одягу ніяк не можуть випрати. Я подумав, що ти сьогодні чудово з цим впораєшся. Ось тобі балія. Успіхів. Фу, чиясь шкарпетка! Яка гидота! А, хвилинку, ось твоя нагорода. Ну ж бо, я в тебе вірю. З Еббі тепер постійно знущаються. Погляньте, її змусили носити шкільну форму. Мені так сумно. Так, студенти, поводьтеся спокійніше.
Добрий день, я повернувся. Чудова була відпустка. Тату, нарешті я так на тебе чекала. Пане Майерсе, який я радий вас бачити. Тату, дай я тебе обійму. Це мені? Отакої. Почекай, у мене є ще. Ти що, привіз цілу валізу подарунків? Ого, як багато. Це все тобі, доню. Здається, я знаю, кому вони потрібніші. Хвилинку. Що це вона робить? Еббі, у тебе все добре? Пане Блейку, це вам. Ну що ти, Еббі, не треба було. Дякую, ти таки хороша студентка. Дякую, тату, я зараз. Що ви зробили з моєю дочкою? Пані Бейлі, це вам. Мені? Дивно. З чого це раптом? Пані Мітчелл, вибачте мені ганебну поведінку. Маю для вас подарунок. Отакої. Іди сюди, моя люба. Це так несподівано від тебе. Дякую. Так, повернемося до кохання всього мого життя. А у вас у коледжі є улюбленці? Розкажи нам у коментарях. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку. Підписуйся на наш канал. І не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!